Привіт, друзі! Це HR-код Юлії Кузнець. Простір, де ми говоримо про людей, компанії та ті сенси, які формують майбутнє бізнесу. Сьогодні ми розберемо тему, яка насправді є фундаментом будь-якої організації. Поговоримо про корпоративну культуру. Чим насправді є корпоративна культура? Які елементи в ній є критично важливі, а які можуть зруйнувати навіть найсильнішу команду? Зачепимо питання зовнішнього і внутрішнього бренду роботодавця і, звісно, поділюся своїми кейсами. Що ж таке корпоративна культура? Це система цінностей, норм, моделей поведінки, які щодня проявляються в компанії. Фактично, це те, як у вас прийнято діяти, навіть коли ніхто не дивиться. У корпоративній культурі важливо: перше – прозорість і довіра, коли слова керівництва збігаються з діями. Друге, незалежно від ролі і посади, це людяність і повага. Третє – відповідальність, де кожен розуміє свою роль і зони впливу. І четверте – розвиток і підтримка. Корпоративна культура або забезпечує людям зростання, або виснажує їх. Чого не має бути в корпоративній культурі? Подвійних стандартів та двояких правил, коли для своїх співробітників діють одні правила, а для решти працівників зовсім інші. Токсичності та страху. Це про приховану конкуренцію, коли люди бояться помилитися або ж висловити свою думку. Відсутність прозорості, коли рішення ухвалюються за кулісами, а працівники почуваються виключеними з цього процесу. Знецінення людей – це про байдуже ставлення до працівників і їх внеску в робочі процеси. Хто ж все-таки формує корпоративну культуру? Тут часто виникає дилема. Чи повинна компанія будуватися на культурі власника, чи культура має підлаштовувати власника і ТОПів під стратегічні цілі? Я вважаю, якщо власник і топи не живуть тими цінностями, які декларує компанія, культура не працює. Люди завжди орієнтуються на приклад згори. Якщо керівництво говорить про відкритість, але при цьому ухвалює рішення самостійно, люди копіюють те саме. Корпоративна культура не може існувати на папері. Вона завжди прошита в ДНК компанії. Які наслідки невідповідності культури? Коли топи декларують одне, а роблять інше, швидко втрачається довіра перед співробітниками. Також формується цинізм. Нам сказали, але ми знаємо, як воно буде насправді. Зростає плинність кадрів, а бренд роботодавця руйнується ззовні, бо працівники несуть цю реальність у світ. Коли навпаки керівники чесні й послідовні, то формується сильна довіра, команда готова йти за лідером навіть у складні часи, бізнес отримує стабільність і процвітання. Поділюсь кейсом української компанії, яка декларувала, що в їх культурі головне – це люди. Проте в лютому 2022 року керівництво не організувало жодної підтримки співробітників, а вимагало лише результатів. У висновку за півроку пішли ключові спеціалісти, а бренд роботодавців отримав хвилю негативних відгуків. Тож, якщо культура – це просто слова, вона не витримує випробувань. І наступний кейс виробничої компанії, де власник поставив амбітні стратегічні цілі, вихід на нові ринки. Разом із топами вони чітко прописали цінності. Це відкритість, командність і якість. А головне, вони жили цими цінностями і постійно їх декларували. У висновку співробітники почали пропонувати ідеї, збільшилася залученість, а бренд роботодавця отримав хвилю позитивних відгуків. Тож, культура працює лише тоді, коли її підтримують діями. Що ж таке внутрішній та зовнішній бренд роботодавця? Внутрішній бренд – це те, як працівники почуваються в компанії. А зовнішній бренд – це те, як компанію сприймають на ринку. Сильний зовнішній бренд починається із внутрішнього. Найкращий піар – це задоволений працівник, який щиро ділиться своєю історією. Корпоративна культура – це серце компанії. Вона або б'ється в унісон із стратегією та цінностями, або вбиває бізнес зсередини. Найсильніший бренд роботодавця починається з простих речей: людяності, чесності та прикладу згори. Дякую, що дивився. Це був HR-код Юлії Кузнець. Якщо ця тема тобі близька, ділися своїми думками і коментарями. До зустрічі в наступних випусках.